Сьогодні я розгляну непоганий варіант недорогого будинку із земельною ділянкою. Він підходить людям, які бажають жити ближче до природи в тихому та спокійному місці. Я вважаю, що це дуже цікаве оголошення, яке може змінити ваше життя. Перед вами приватний будинок у селі Краснянка Тиврівського району Вінницької області. Зверніть увагу на ціну – всього дві тисячі двісті доларів. І власник готовий до торгу. Це хороша пропозиція, враховуючи, що мова йде про цілий будинок з землею. Поглянемо на фотографії будинку. Він одноповерховий, з цегли. Побудован приблизно шістдесят років тому. Незважаючи на поважний вік, він виглядає міцним і чекає на свого нового власника. Загальна площа будинку – сто квадратних метрів. Тут є три великі кімнати та кухня. Це ідеально для великої родини або для людей, які цінують простір. В оголошенні зазначено, що будинок має житловий стан, що означає, ви можете заїхати та жити одразу, поступово облаштовуючи все на свій смак. Опалення в будинку твердопаливне. До того ж є дві пічки, одна з яких може використовуватися для приготування їжі. Туалет знаходиться у дворі. А тепер поговоримо про ділянку. Будинок розташований на ділянці у двадцять п'ять соток. Це вже багато, але до цього є додаткові тридцять п'ять соток для ведення сільськогосподарських робіт. Тобто всього ви отримуєте шістдесят соток землі. Уявіть, скільки тут місця для втілення ваших мрій та задач.
На ділянці також є два сараї для утримання худоби, літня кухня з піччю, комора та погріб. Це просто знахідка для тих, хто мріє про самозабезпечення або просто потребує багато місця для зберігання. Щодо комунікацій, до будинку підключена електрика і є асфальтована дорога. Це забезпечує комфортний доступ у будь-яку пору року. Інформація щодо підключення газу та води в оголошенні відсутня. Краснянка – це невелике село. Незважаючи на це, у радіусі до п'ятисот метрів від будинку ви знайдете зупинку транспорту, магазин, кіоск, парк, зелену зону, дитячий майданчик, відділення пошти. Це означає, що вся необхідна інфраструктура буде знаходитись буквально у вас під рукою. На відстані одного кілометру від будинку є ліс, приємне місце для прогулянок та збору грибів. Відстань до міста Тиврів – тридцять кілометрів. До Вінниці – п'ятдесят п'ять кілометрів. Залізнична станція знаходиться на краю села. Через неї щоденно курсують електрички до Вінниці. Також звідси можна доїхати до Києва. Я вважаю, що це оголошення варто уваги. За бюджетну ціну ви отримуєте великий будинок, величезну ділянку землі, всі необхідні господарські будівлі та життя в мальовничому та зручному місці. Це шанс втілити в життя ваші мрії про власне господарство та життя на природі. Хочу нагадати, що я не є власницею цього будинку і не працюю ріелтором. Я тільки ділюся з вами цікавими знахідками на ринку нерухомості України. Може, одна з них стане чудовим варіантом бюджетного житла для тих, хто шукає свій особливий куточок за містом. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі.
Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.